Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам таку історію про своїх двох анциструсів. Сьогодні я їх віддав до зоомагазина. Чому віддав? Тому що почали вони ганяти півника. Ось він, бачите, зараз відпочиває. Було в мене тут два анциструси, я їх купляв зовсім маленькими. Якраз під старт акваріуму вони мені дуже допомогли. Ну і десь так за ті там чотири місяці вони так дуже виросли. І один з них, прям той, що був побільше, почав себе якось неадекватно поводити. Я навіть не знаю, чи то була пара, чи то було два самці, чи може все ж таки самка і самець був. І останнім часом, десь останній тиждень, ну, дуже агресивно почали вони себе поводити. Саме ось один з них. Я вже, може, навіть думав, що, може, і ікру десь від, відклали, ну, не знаю. Сьогодні я вирішив віднести до зоомагазину цих анциструсів. І хочу сказати, що, в принципі, я не планував сюди їх заводити, але коли тож купляв сюди двох соміків штерба, то один там був без плавника, я відразу це не помітив. І тому залишився в мене один той сомік. Ну, я більше не знайшов штербу. Ну, думаю, придбаю ще двох маленьких анциструсів. І отож придбав, ну, вони дуже швидко виросли. Звісно, коли я там розповідав, що там півник не агресивний, що можна його тримати, я так десь тримав, що анциструс може ділити з ним територію, бо він також полюбляє знаходитися знизу, навіть ось зараз, ви бачите, він. І ось в цьому місці завжди ось там під корягою сиділи анциструси. І півник також тут полюбляє лежати, але анциструс його просто відганяв. І той навіть, знаєте, перестав їсти. І якось так став. І головне, і головне, що він не тікав, в принципі, так дуже сильно від анциструса. І знову повертався на ось своє це місце улюблене. А той знову, знову його бив. Ну, тому я все ж таки вирішив їх віддати. І е, я ж з цього акваріума відсадив Гупачків тут було їх аж дванадцять, вони виросли. Вони тут мальками в мене виросли. Ну і так якось стало трохи пусто. Ну і сьогодні отож я відносив в зоомагазин анциструсів і все ж таки вирішив придбати ось цих данюшок. Danio Glow Fish, Danio Glow. Були там тільки ось жовті, такі розові, червоні. В принципі, були і сині, але вони такі дуже-дуже великі. Я не хотів великих брати, хотів, щоб були поменше. Не люблю брати вже таку дорослу рибу, люблю, щоб все ж таки ця риба в мене сама виростала. Вже дорослу рибу я, ну, в принципі, не купляю. Ну і так і не раджу і вам купляти вже <laughs> таку, знаєте, велику. Хоча ось цього півника, звісно, я купив вже дорослим. Данюшка, в принципі, така дуже активна рибка, весела, так би мовити. Вісім штучок я придбав. В принципі, якби вони були не glowfish, можливо, було б і краще, але зараз я, знаєте, навіть не бачив в магазинах чи десь на зооринках. Ну, у нас він один тільки в Запоріжжі. Просто звичайних данюшок. Вони такі, просто чорно-білі. Ось зараз всі їх роблять як glowfish. Ну, данюшка така дуже живуча рибка, так би мовити. Ну і звісно, що ось саме з цих живучих рибок і почали робити, так би мовити, генно модифікованих, генно модифікованих видів, види. Там барбуси також ми знаємо, що glowfish роблять, тернеці. Справа в тому, що ті рибки, які, ну, мають гарний імунітет, то, звісно, їх і використовують для ось такого, так би мовити, генно модифікують їх. Не скажу, що мені це подобається. В принципі, ну, не скажу, що я прям там проти цього. Ну, але на чорному фоні, в принципі, досить непогано виглядає. І я взагалі хочу сказати, що зараз так акваріум ожив, бо ось той анциструс, в принципі, він ось те, що він там відганяв півника, але і ось і тетри, і розбори, вони всі якось були ось тут, в цьому куті правому, біля отої бакопи. І в цю сторону, вліву, взагалі не плавали. Ось хіба що одна тетра тут постійно сиділа, так вона тут і сидить. Чомусь вона тут взагалі одна, то там біля фільтра. А всі інші були, були ось тут завжди. Ну, зараз так трошки вони вже почали плавати. Анциструсів вже нема.
Тому, може, і так з данюшками акваріум трохи ожив. Стало більш так, тут рух з'явився. Тому я, звісно, знав, що не можна заводити в такі маленькі акваріуми анциструсів. Ну, тридцять дев'ять літрів, самі розумієте, і тут і рослини, і там обладнання, і коряга ця. І, звісно, що тут місця дуже мало. Якби там акваріум був великий, то, в принципі, я думаю, що все було б нормально, але ось в такому маленькому акваріумі, так би мовити, не дуже. Сомік Штерба так один і залишився. Нема в моєму зоомагазині соміків Штерба. Були там золоті соміки, ну, але вони мені якось так не дуже подобаються. Все ж таки дочекаюсь там я до соміка Штерби. Зараз вам покажу, як красиво виглядає зверху хіміантус, дуже мені подобається. Ось така краса зверху дуже, дуже цікаво виглядає. І ще <laughs> так вилавлював я сьогодні в цьому акваріумі, якраз підміняв воду. І ось, ви знаєте, щоб піймати цих двох анциструсів, щоб ну, дуже не каламутити воду, в мене, в принципі, вийшло десь за хвилин сорок, напевно, я їх ловив. Виймав ось цю корягу, ось той камінь виймав, бо вони там ховались. І одного ось тут в хіміантусі упіймав, коли він сюди заплив. Ну, а іншого вдалося ось там до скла прижати і, ну, не прижати, а піймати сачком. Ось так що справа іще та. Я вже думав, що все, нехай живуть, може якось іншим разом. Бо, ну, я ж кажу, що десь сорок хвилин я їх ловив. Ну, в зоомагазині, в принципі, їх прийняли. Так би мовити, я вже не в перший раз так просто рибу віддаю. То колись там віддавав тих попугайчиків, тих трьох, трьох гібридних. Також вони мені весь, весь акваріум розрили, я пару там собі залишив, десь штук сто народилося в них там, я їх здавав там по п'ять гривень в зоомагазини. Ну, а потім ту пару також е, просто, просто віддав в зоомагазин.
Ну, але це було не в цьому акваріуму, в тому іншому. Ну і сьогодні ось ще віддав двох анциструсів. Ось такі справи. Тому, друзі, перш ніж заводити рибу, завжди подумайте двічі, чи воно вам треба. <laughs> Вода ще така трошки каламутна, в принципі. Ну, але більш-менш нормально. До речі, видалив я з цього акваріума лімонофілу і людвігію повзучу. В принципі, прибрав, бо так вона там розрослалась, в мене так хаотично в різні боки. Взагалі повністю вирішив придбати, прибрати. А ось туди посадив бакопу королівську з іншого акваріума. Ну, тут їй так, я думаю, буде більш вона рівномірно рости. Бо що лімонофіла, що та людвігія повзуча, вони так хаотично ростуть. І коли підрізаєш, то потім вже не так куст виглядає. А якщо доходить до верха, то починає стелитися, затіняти інші рослини. Ну, прибрав я, прибрав. І зараз, до речі, ось я подивлюся, як тут будуть равлики, чи стане їх більше. Тому що все ж таки анциструси, вони підчищали ікру ось цих равликів. І, ну, може там не завжди, не всю, але ось ще тут, бачите, якийсь синій камінь. Що це за такий? <laughs> Навіть не знаю, звідки він взявся. Ось, як не сфокусується. О. Все, друзі, все, що хотів, сказав. Всім дякую за увагу. До побачення.